Привіт! Перед вами Airsoft репліка A K сімдесят чотири від Specna Arms. Комплектується двома механічними магазинами на сто тридцять кульок. Інструкцією користувача, фірмовими наліпками, лоадером, перехідником Міні-Тамія на Т-коннектор, шестигранником, карткою-програматором, додатковою пружиною М дев'яносто, корпус, кришка ствольної коробки, прицільні пристрої, спусковий гачок, зовнішній ствол, фіксатор магазину, перемикач режимів вогню, імітація газової трубки, шомпол, антабка, а також штифти й заклепки виконані з металу, що забезпечує високу міцність і реалістичну вагу. Цівка, накладка на газову трубку та приклад з дерева, пістолетне руків'я та магазин з ударостійкого полімеру. Приклад фіксований, класичної форми з антабкою для ременя. Репліка оснащена стандартними механічними прицільними пристосуваннями, бічною планкою для встановлення оптики, металевим компенсатором. Акумулятор розміщується під кришкою ствольної коробки. Оснащений гірбоксом третьої версії з посиленими сталевими шестернями, направляючою пружини з підшипником, алюмінієвим циліндром, металевою головою поршня, полімерним поршнем зі сталевими зубцями, сталевим тапет-плейтом і контактною групою. Встановлений електронний MOSFET Hall Etu забезпечує швидку реакцію, захист контактів, функцію активного гальмування та стабільну роботу і захист акумулятора. Програмування режимів вогню. Хоп-ап камера регульована з точним мікрорегулюванням. Виготовлена з полімеру. Внутрішній стволик діаметром шість нуль три міліметри, що забезпечує стабільну траєкторію та високу купченість. Репліка комплектується роз'ємом Т-конектор для зменшення втрат напруги. Демонструє стабільну купченість на двадцяти метрах, розсіювання в межах п'ять-сім сантиметрів, що дозволяє ефективно працювати по мішенях на середніх дистанціях. Початкова швидкість вильоту кульки становить близько ста дев'ятнадцяти — ста двадцяти метрів на секунду. Швидкострільність з акумулятором літій-полімерним одинадцять і один вольт шістнадцять-вісімнадцять кульок на секунду. Ефективна дальність стрільби до п'ятдесяти метрів з оптимальною зоною точного вогню двадцять п'ять сорок метрів. Стволик шість нуль три міліметри і хоп-ап камера забезпечує стабільну траєкторію навіть при стрільбі серіями. Це класичний А К із сучасною електронікою, надійною конструкцією та бойовою ефективністю. Готовий до гри та апгрейду. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike.